В одному напрямку?
<laughs> Дивіться, а щодо затяжної війни, ми розуміємо, що є такий ще аспект, що ця війна затягнеться, скоріш за все, коли навіть вийдемо до кордонів 1991 років. Ресурси Росії, які ми зараз маємо, чим вона збирається вдовгу воювати?
Терором. Терор. Терор, в першу чергу, прикордонні регіони. От Сумська область, Київська область, там Харківська, Донецька, Луганська. Тобто це все можна обстрілювати, от, в принципі, як вони зараз роблять з Херсоном. Да? Вони витягують якісь свої артилерійські установки, 2-3 постріли в напрямку міста і втікли, да, там, огородами. Оце, в принципі, терор можуть робити. Якісь диверсійні групи, які знаходяться, ну, тобто, фантазуємо, в Кримських горах десь, да, там, ну, Крим ми повернули, і десь там вони там функціонують, треба їх певний час шукати. Якісь диверсійні групи, які зможуть заходити на територію України з там Білгородської, Ростовської області і вчиняти певні терористичні акти. Це акти кіберударів, да, коли вони там руйнують нашу інфраструктуру постійно, там кібернетичну інфраструктуру. Десь на дипломатичному рівні може щось там ламати, заважати. Тобто, в принципі, ось така війна, вона може бути. Тобто, не буде, наприклад, тієї там Мар'їнки, там, Бахмуту, а буде ось прикордонні території обстрілюються, терористичні акти вчиняються, мінування дистанційні, псевдомінування. Це все може бути.
Якщо говорити зараз про поточний стан речей, які є в нас на фронті, то відштовхуючись, ну всі ж розуміють, контрнаступ готується, наше керівництво готується до цього, і ось речник, точніше, Ради нацбезпеки США Джон Кірбі каже, що російські загарбники можуть почати наступ на кількох напрямках фронту з покращенням погодних умов в Україні. Про які напрямки тут може йтися, якщо можна теоретизувати?
Так, давайте в теорію, да, виводити це. Ну, по-перше, давайте так. Хай ваші глядачі, ну, не шарахаються, я перепрошую. Давайте там від нашої розвідки в першу чергу очікувати інформації. Якщо там буде якась загроза, то пан Буданов перший про це повідомить. Ну, це беззаперечно, він це полюбляє. По-друге, я ще раз кажу, я поки що на даному етапі не розумію, звідки росіяни можуть ще собі натягнути сили на третій великий якийсь наступ. У нас от, да, можна відзначити такі напрямки: це Бахмут, це Авдіївка. Ну, наприклад, да, там, пофантазуємо, в Вугледар, да, або на Запоріжжя піти, ну, наприклад, як варіант. За рахунок яких сил, мені важко сказати, оскільки б, якщо у росіян були б сили, да, там, такі потужні резерви, то, мені здається, в першу чергу вони б спробували б закрити питання з Бахмутом, або, як вони називають його, господі, Артемовськ, да?
Угу.
Артемовськ. Тобто спробували закрити, оскільки я розумію, чисто з бюрократичної складової, що вони ж просто уявіть собі, 269 днів, якщо не помиляюсь, триває оборона Бахмуту. І всі 260 днів, 270 вже днів майже, в Кремль йдуть доповіді з російської Міноборони. Майже взяли, да, там, майже в оточення, майже в оперативне оточення, майже 70%, майже 80%. Тобто я розумію, що в Кремлі всім вже отут, у той Бахмут, вони кажуть, ви або його туди, або сюди, а то туди-сюди і нас укачує. І я впевнений, що вони взяли ті сили і спробували повністю за один раз витіснити наших військових з Бахмуту. Ну, виходить так, що в них немає такої можливості взагалі. Тобто вони і топчуться, і відходять, і знову підходять, і знову топчуться на місці. Як в Авдіївці, так і в Бахмуті. Тобто сил для наступу я поки що у росіян, ще раз кажу, я не бачу.
Дивіться, ще є питання по контрнаступу до вас. Ми не будемо розбиратися, де, що, як.
Давайте.
Тут цікавить інше питання.
А ми ж не знаємо нічого.
Закордонні ЗМІ, вони, ну, я би так сказала, обцмоктують питання контрнаступу України і